Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому й господарю, даруй літа щасливії цьому дому й господарю, цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Ми щиро вас вітаємо, радісну новину нині сповіщаємо. На світ народився Спаситель святий. Відкрийте серця для любові й надій.
Радійте усі люди, уся земля, народилось дитя, Спаситель життя.
Від Бога до вас ця звістка свята, у яслах лежить золоте немовля.
Несемо вам мир, любов і тепло, щоб добро у серцях навіки було.
Небеса торжествують, радіє весь край, родилось дитятко, не зволікай.
Усі ми зійшли до вас у цей час, щоб в серце Господню любов внести враз.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди Знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? На вертепі, на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А ми будем, господарю, від вас відходити, у рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я приніс золото, як дар для царя, бо він володар, його воля свята.
Я дарую ладан, бо він син Божий, наш Месія, всім серце єдиний.
Миро несу я для вічної слави, його сила сильніша за всі земні справи.
Брате, дивись, у небі зоря, що це за диво, яка це краса?
Ангели співали: до Віфлеєму йдіть, там Христос народився, до нього спішіть.
У яслах лежить дитя золоте, що світло любові у світ принесе.
Ходімо, поклонімося Христу у цей час, хай віра і радість наповнює всіх нас.
Я Ірод великий, царюю над світом людським. Не буде тут царя іншого. Я наказ даю, немовля знайти, і щоб в моєму царстві його не було.
Іроде, я тобі вірний, зроблю все, щоб Христос став безсильним. Накажи мені, і враз все зроблю, і світло святе навік загашу.
Замовкни, чорте, і ти, царю земний, твій час минув, не буде святинь. Кого Господь послав, ніхто не здолає, бо правда Божа зло перемагає.
Христос народився, спасіння нам дав, славімо Його в піснях і словах.
Радійте, співайте, любов зустрічайте.
У яслах лежить дитя золоте,
що світло любов у світ принесе.
Ми славимо царя, що життя дарував.
І мир на землі для всіх людей заповідав.
Христос народився!
Славімо Його!
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяній цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочеться свято додому, знає, що мають кутю вони втому. Доки не згасла у темряві ночі, раптом солдат підіймає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його. З прийдешніми святами!